Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус з учнями зібралися в Галилеї, Він сказав їм: Син людський буде виданий в руки людям, і вони його вб'ють. Але третього дня він воскресне. І учні дуже засмутилися. Коли вони прибули в Капернаум, наблизилися збирачі дидрахм до Петра і запитали: А ваш учитель заплатить дидрахму? Він відповідає: Так. А коли увійшов у дім, випередив його Ісус і каже: Як тобі здається, Симоне, з якого, з кого земні царі беруть дарину, беруть данину чи податок, зі своїх синів чи з чужих? Коли той відповів: Із чужих. То Ісус сказав йому: Отже, сини вільні. Але щоб ми не спокусили їх, підійди до моря, закинь вудку, візьми першу зловлену рибу і, відкривши її рота, знайдеш статир. Візьми його і дай їм за мене і за себе. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, щоб зрозуміти сьогоднішній фрагмент, потрібно відкликатися все-таки трішки до інших фрагментів, щоб дивитися на нього цілісно. Зрештою, в сьогоднішньому фрагменті Ісус і відкликається теж до інших часів. На початку Він передвіщає, розповідає про те, що Він буде, Син людський буде виданий в руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне. Тобто Ісус розповідає про те, що буде вбитий, але розповідає і про те, що воскресне. Вони забулися про те, що він буде вбитий, особливо їх дуже сильно збило з пантелику вхід в Єрусалим тріумфальний на вербну неділю.
після якого вони думали, що все вже, вже все вдасться захопити, ми будемо міністрами, ми зараз підемо захоплювати римлян, підемо захоплювати весь світ, зробимо величезну єврейську імперію, яка буде панувати над усіма. Е, відповідно, забулися вони і про смерть, і забулися вони і про Воскресіння. Коли є всі описи Воскресіння, то вони завжди дивуються, якби ніколи про це не чули, нічого не знали. Але в цьому ж, так, в цьому ж фрагменті побічно, коли згадується про смерть і Воскресіння Ісуса, то нам варто пригадати теж, за яких обставин була смерть. Які обвинувачення були на Ісуса, коли його мали вбити. І одне з цих обвинувачень було саме таким, що Ісус закликає не платити податок. В Римській імперії, якби сказати, що не платіть податок, це б означало, що людина є бунтівником і бореться з Римською імперією як такою. Зрештою, саме цього хотіли е, ті групи людей, які воювали в Ізраїлі за те, щоб воювати з Римською імперією, про те, щоб її там скинути і так далі, і так далі. Хоча Ісус багато-багато разів розповідав про те, що царство моє не з цього світу, і він розповідав про інші, про духовні речі. Але в будь-якому разі йому пізніше на суді, ну пізніше, якщо відштовхуватися від сьогоднішнього фрагменту, закидають про те, що а він казав не платити податок. Так от, Ісус закликав платити податок. Щоб ми з вами зрозуміли, чому справа податку була настільки важливою для Римської імперії, і пояснень можна знайти, ну, насправді дуже багато. По сьогодні знаходять е, різні фрагменти, ще не відкритих досі, е, фрагменти римських доріг. Як правило, ці дороги настільки добрі, що вони стоять і по сьогодні. Е, стоять по сьогодні і досить міцні. І це дуже сильно дивує, тому що багато доріг, е, які зроблені за наших часів, є геть кепськими. Звісно, тут можна зіслатися на те, що е, колись по римських дорогах ходили люди або там, ну, максимум, якась там худоба з возом, вона не важила стільки, скільки важать сучасні вантажівки. Це все зрозуміло, але тоді це робилося все е, людськими руками, е, було багато шарів, було водовідведення, дві канавки по обидві сторони дороги, і ті дороги насправді були міцними, і багато з них залишилися і по сьогодні. Крім доріг, які були дуже важливими артеріями, це для пересування товарів, війська, тих самих гінців з інформацією, ну, дуже багато всього. На цьому Рим і стояв. Але також Будувалися акведукти, оснащувалися, постачалася вода в великі міста, і це давало можливість людям жити в величезних скупченнях в тих часах. Звісно, що без води і без каналізації люди в таких кількостях на одній точці жити не могли би. А тоді могли. Чому? Бо було постачання води і було відведення каналізації. Так що, ну, треба сказати, що це було досить сильно продумано. Всі ці надбудови, арки, взагалі арка як така є основою для архітектури. Після арок з'явилися купола, опори, багато з них стоять по сьогодні. Ну, словом, можна про це дуже багато всього казати. Це з технічної і з історичної точки зору надзвичайно цікаво, розбудовано, але разом з тим всім мусимо розуміти, що все це було будовано, утримувалося за рахунок податків. І тому, якби справді Ісус сказав, що не платіть податку, то це би означало, що Він передусім воює з Римом, підвалини якого хоче підбити. Натомість Ісус розповідає, каже про те, що ні, йому йдеться про інше. І, дорогі брати і сестри, я би хотів, щоб ми з вами сьогодні подивилися на Ісуса як на того, хто дає духовне вчення і каже про те, що він політикою займатися не буде. Тепер прогортуємо кілька сторінок в Святому Писанні і дивимося, а в чому ж його звинувачували. Ну, саме в цьому і звинувачували, в тому, що він казав, щоб не платити податок, хоча це було неправдою, і в тому, що він е, ставить себе на місце політичного лідера, і це також було неправдою. Тобто ми бачимо, що як би Ісус не старався, що б він не робив, все рівно ті люди, які хотіли його звинуватити, його і звинуватили. Тепер дивимося на наші реалії, на те, чим церква займається і чим може займатися церква. В наш час надзвичайно розвинулося благодійне служіння. Що цікаво, що дуже багатьом людям для того, щоб розуміти дуже багатьох наших римокатолицьких отців, потрібно трішки вивчити французьку. Бо якщо людина французької не вчила, то, ну, наприклад, там, не знаю, на якихось оголошеннях чи на проповідях, якщо буде чути про е, харитативне служіння, то людина, ну, ніяк не второпає, про що взагалі мова, е, не кажучи про те, щоб це слово запам'ятати чи його зрозуміти. Ну, так от, благодійне служіння чи е, різноманітні Благодійні ініціативи в церкві, вони справді надзвичайно розвинені. І, напевно, це дуже добре, тому що особливо зараз, під час війни, на дуже-дуже багатьох парафіях отримали або прихисток люди, або допомогу, або благодійну допомогу, або регулярну благодійну допомогу отримують. І цього насправді відбувається дуже багато. І це прекрасно, я абсолютно не кажу, що це якось там зле. Але слід пам'ятати про те, що для людей, які є споза церкви, які не знають, чим є церква і чим вона справді має займатися, то церква так і залишиться благодійною або якоюсь там громадською організацією, яка повинна, ну, не знаю, там займатися е- їжею якоюсь там, одягом, засобами гігієни. І на цьому може бути край. Але церква до цього не покликана. Цим можна займатися на якомусь десятому місці, але точно не на першому. Е, тому що тоді церква втратить сенс свого існування. Вона не буде займатися тим, чим вона займається. Можливо, ви чули про такого мислителя, можливо, і читали його книги. Джордан Пітерсон, українською мовою видано дві його книги. дванадцять правил для життя і зараз друга «За межами порядку», здається. І що цікаво, що, ну, правда, наламав дров нещодавно цей же самий Джордан, але сьогодні буде не про це. Так от, в одному з своїх виступів він сказав дуже цікаву фразу. Звертаючись до церкви, він сказав, що перестаньте робити себе благодійну організацію. Займаючись виключно і тільки благодійністю, ви забуваєтеся тим, до чого ви покликані. Займіться людськими душами. Ними більше немає кому зайнятися. І ще раз кажу, роблю примітку, що потрібно дещо видихнути і відсунути на сторону його інші нещодавні вислови, які є вкрай недобрими. Сподіваюся, що ця жорстока помилка чи, чи його помилка в мисленні, в баченні буде виправлена. Це зовсім інша історія. Але стосовно церкви, я думаю, тут він попав в десяточку. Тому що справді, коли церква забудеться про те, що її справа – це людські душі, і не буде займатися людськими душами, а почне займатися людськими тілами в ім'я, ну, навіть і допомоги. І це служіння тілу буде першочерговим, то тоді церква забудеться, для чого вона взагалі є. На превеликий жаль, в дуже багатьох частинах землі, нашої планети, ми бачимо, як церква переживає дуже серйозну кризу. Це дуже сумно, але великою мірою ця криза пов'язана саме з тим, що люди займаються різноманітними гуманітарними, благодійними, екологічними проектами, але забуваються про те, а до чого покликана церква, що вона має займатися людською душею. Як би ми в церкві не старалися, як би ми не намагалися служити, допомагати, підтримувати різними, різноманітними способами, все рівно знайдеться якась людина, ну, чи таких людей знаходиться дуже-дуже багато, які, не дивлячись на те, скільки сьогодні, в ці місяці, в цих півроку війни, скільки церква, зокрема католицька, допомагає тим, хто цього дуже сильно потребує, все рівно маса людей кажуть, а от що ви зробили? Ну і не будеш ти ж ходити кожному в якійсь там суперечці, сварці, пояснювати, що ти конкретно, чи що твої друзі-священники зробили. Е, ну, це буде виглядати смішно, дріб'язково. Е, кожен і так знає, скільки робить сам, чи скільки роблять його друзі, там, чи священники, скільки парафіяни, скільки на парафіях. Але до чого я це веду? До того, що це, звісно, робити потрібно. Але якщо прийде якийсь момент якоїсь суперечки, якоїсь сварки, якихось звинувачень, то це все зводиться на нівець. І скажуть, ну, ви все рівно цього е, там нічого не робили і так далі. Тому який з цього виникає висновок? Звісно, допомагати іншим потрібно. Але потрібно дивитися на цю нашу теперішню ситуацію під кутом сьогоднішнього фрагмента Євангелія. Потрібно займатися благодійністю, потрібно займатися теж податками, потрібно займатися соціальними ініціативами. Але це має бути десь на якомусь надцятому місці. Передусім потрібно дбати про душу, бо до цього ми покликані. Нехай Боже Слово випрямить, випростує наші стежки, щоб ми жили по ньому. А хто захоче вчепитися, точно вчепиться. Будьмо до цього готові. Амінь.